Єднання не має кордонів. У День Соборності України дев'ятикласники загальноосвітньої школи номер 5 Горішніх Плавнів вирішили об'єднати три школи з різних куточків нашої країни, аби дізнатися ще більше про одне одного та поділитися своєю підтримкою. Учасниками цієї онлайн-зустрічі були учні та вчителі з міст Ромни та Добропілля.
Завдяки тим дистанційним технологіям, яким ми обучилися ще у 2020 році, маємо можливість не лише долати кордони, а й об'єднуватися цілим світом.
Хтось зі шкіл, а інші з укриттів. Відеозв'язок співпав із повітряною тривогою, але стабільний інтернет дозволив чути й бачити очі кожного. Почали із згадування історії святкового дня.
22 січня 1918 року відбувся історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій.
Наше з вами завдання тут, на освітньому фронті, зробити усе можливе, аби після нашої перемоги відбудувати таке майбутнє, про яке б увесь світ говорив. Так, дуже дорогою ціною, але вони відвоювали свою незалежність. Україна – це нація волелюбних, сильних і сміливих людей, єдиний народ, єдина країна.
Окремо приділили час сучасним і вже справді історичним героям України. Хвилиною мовчання згадали всіх тих, хто загинув у російсько-українській війні. Школярі готували презентації про своїх сусідів, їхній регіон. Сумчани про полтавців, донеччани про сумчан. Полтавськими галушками дистанційно пригощали роменців. Добропільці куштували сумську локшину. А варениками з Донеччини ласували горішні плавні. Закінчилося усе унікальними переспівками. Взаємні віртуальні оплески, а затим продовжилась підтримка наших воїнів, без яких ми не відчували би захисту та спокою. Кожен у своєму смартфоні переходив за посиланням і писав слова підтримки захисникам. Об'єднавши всі побажання, їх планують передати в електронному форматі на фронт. Приємним сюрпризом для всіх стали подарунки, якими учасники обмінялися поштою напередодні. День Соборності – це нагадування про те, що сила нашої держави не тільки в єдності українських земель, але й в єдності наших сердець, впевнене молоде покоління. Єднання в умовах війни є найголовнішою запорукою спільної перемоги.